Алінка, ти десь є? Алін,
Що, вже приїхали?
приїхали. Дуже хочемо їсти, Алін. Так хочемо їсти, намерзлися, набігалася. Я була і там, і там, і бозна де, слухай, завдань купа. А ну, давай щось придумай їсти.
Ото не задача, а обіду то в мене нема. Пішли на кухню, що й зараз будемо думати. Ну, я надіюсь, точно знайду в холодильнику те, що мене виручить. І так, о, у мене ж є улюблена скумбрія шматочками від рибоконсервного заводу «Екватор». Їм точно сподобається. Адже скумбрія від торгової марки «Екватор» – це цілі шматки атлантичної рибки у банці, що є джерелом омега шість та омега три жирних кислот.
О, зараз Вітя наїмося. Скумбрія від торгової марки «Екватор». Подивись, які тут гарні кусочки. Зараз пополам цю баночку на двох, і нам до вечора стане, будемо не головою. Подивись, який гарний шматочок. І так само собі.
Хватить, хватить, хватить.
Тобі хватить і мені хватить.
Ти собі більше чи ні?
О, ні, все добре, все порівну, все хорошо.
Все нормально. <laughs> Так.
І смачного. А ну. М-м, така добренька. Для перекусу то, що надо. М-м, гарний кусок. Одне м'ясо. М. Класно.
Класно.
Наїмося.